Харків'яни повертаються. Повертаються не з пустими руками. Софія через війну опинилася в Нідерландах, знайшла роботу, знайшла можливість допомагати Україні.
Їздила в Нідерланди, була змушена через війну. А зараз вже захотіла повернутися додому. Чому вирішила допомагати? Бо це повинен насправді робити кожен з нас. Це маленький крок для нашої перемоги. Відкрила банку на Монобанк додатку, попросила людей, давайте допомагати. І допомагали в цілому українці, які і за кордоном, і не за кордоном. Я працювала в Нідерландах, мій бос, він знав, що я хочу <laughs> робити добрі справи. Він погасив десь на 300 євро рахунок за рахунок закладу. Ось, і він ще допомагає замовляти все, щоб ми мали змогу повернути податки.
Ну, це як бінокль, тільки монокль. На фронті такі потрібні, щоб було подивитися, що там робиться у ворога, де там, що там. Видно доволі далеко. Прапор видно, ми їм опікуємося вже більше року. Весь час вивішуємо. І в ньому чудово видно його стан. Навіть пошкодження, які невеличкі, з землі не видно, а вже видно. <laughs> Чудова, чудова техніка.
Дякуючи волонтерам, отримали навушники, які будуть надавати допомогу нашим хлопцям, які приймають безпосередню участь на лінії зіткнення на нулю. А саме вони не отримають баротравми, які дуже, дуже тяжко переносяться. Також наданий монокуляр допомагає розгледіти ту нечисть тих орків, які знаходяться також поруч з нами. Але в той кількості, яка вона надходить на сьогодні, хотілося б набагато більше. Тому, можливо, звертаюся, якщо буде така можливість, то були б дуже вдячні, якщо б кількість була б збільшена.
Все потрібно. І тепловізори, і амуніція, і шоломи, все потрібно. І дуже потрібно. Потрібно на вчора, <laughs> навіть на позавчора.
На сьогодні, напевно, допомога зменшилась, тому що я вважаю, що, напевно, люди вирішили, що вже війна в нас закінчилася. Те не відповідає дійсності. Тому б хотілося б, якщо є така можливість, щоб ще нам надавали всілячну допомогу, всіляку, да, щоб перемога була ближче до нас і ми рухалися в напрямку перемоги.
У людей теж Почали закінчуватися гроші. Також я помітила, патріотичний настрій трохи впав. Ну, всі втомилися, це нормально, 1,5 року всі втомилися, але всі намагаються, хто 10 гривень, хто 20, хто 100, хто 1000, хто що може.
Якщо кожен буде так само допомагати ЗСУ, то і переможемо ворога скоріше. Будь як Софія, допомагай Україні. Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.